Доброго дня, шановні українці. Всіх вітаю. Сталася страшна трагедія. Загинули люди, да, цивільні люди. На Вінниччині, в селищі Крижопіль, в одній з будівель агрохолдинга, як повідомляє ТСН, стався вибух, от, і загинуло троє людей і один в лікарні. З вас лайк, поставте, не забудьте лайк цьому відео, підпишіться на канал і включіть кнопочку колокольчика. А я зараз розповім. Так як повідомляють, що бивший співробітник цього агрохолдинга зайшов в кабінет до директора і пролунав вибух. Загинув сам директор, загинув замдиректора по службі безпеки. Самі знаєте, да, хто аграрії, хто таке СБУ ми називаємо, да, їх механізатори. СБУ, Служба безпеки, чи СБ, Служба безпеки, да, і загинув сам же ж цей робітник. І ще один хтось там в лікарні. От, вони говорять, що це бивший їхній робітник це зробив. От, його звільнили десь півроку тому, ну і тому подобне, ніхто не знає, чому це сталося і тому подобне. Шановні українці, дивіться, я, допустим, багато відпрацював в агрохолдингах, от, і зараз я розповім, що там коїться. Я не знаю цю людину, що спонукало цю людину зробити таке, але дивіться, це вже ягідки. От, я зараз вам розповім, а ви самі вже дасте оцінку, що там коїться і може чому. Ну дивіться, зараз всіми правдами і неправдами вони будуть робити винуватим цього робітника. Це 100%. Вони будуть робити, вони не признають свою вину, що вони його зроблять алкашом, вони його зроблять ким угодно. От. А людину, може бути, щось там спонукало, я зараз вам розповім, а ви вже подумайте, от дивіться, ти приїжджаєш в той агрохолдинг, в любий, я не кажу іменно за цей, да? От, що то за агрохолдинг? Раніше то був холдинг, ну, скажімо так, ви знаєте цю людину, да, не буду її називати, не хочу. От. Ти приїжджаєш з того, що ти приїжджаєш як найомний туди, на роботу, все, ти вже ворог, ти вже крадій. От ти приїхав, люди ще тебе не знають, але ти вже крадій. От. А ті робітники, які там працюють, там вводять таку систему штрафів, що навіть ніхто не знає. Да? Відношення як до скотини, не до людини в цих холдингах. Та в мене є, кстати, відео на мене на каналі. Кому цікаво, заходьте на канал, там є розділ плейлисти. От, і там є відео, дуже багато відео, подивіться.
От, і таке скотське відношення, і от простому робітнику, дивіться, простому робітнику нема куди поскаржитися. Куди? От його ображають, от його принижують, от нього зарплату знімають. От безпідставно вони придумали і знімають. Що вони придумали? Датчики на солярку стоять, там сидять в холдингах, це ж сидять в Києві вони усі, десь в якихось великих містах, їм, що тут коїться, це по барабану. Місним оцим директорам відділень, да, там, агрономам і тому подобне, це взагалі царьки такі, що мама не говорить. Ну не всі, я не буду говорити за всіх, не всі однакові. Я ще раз повторюю, я завжди повторюю. От. Опа, злив солярки, по барабану. Чи це збой системи, чи що? Штраф. От вони придумали там, щоб навіска, отак датчики були, щоб не піднімалася, чи ще що-небудь, ну самі подумайте, забився культиватор, чи що ти не можеш його підняти, чи плуг. Тому що це треба дати, щоб це служба безпеки дала добро підняти цей культиватор. Таке є п'янки, типа, що з запахом теж там 50% зарплати рубають. Ну, це який закон таке? Я не піддержую п'янку на роботі, але ж, ну, виговорики чи ще що-небудь. І багато хто зараз не платить зарплати взагалі. Ну, от в холдингах її платять, тому що, ну, вони там офіціально і тому подобне, да, працюють. Але ж платять копійки. Ти повинен робити, ну, як ішак, да? Ти повинен робити як ішак, а платять тобі копійки. Ти должен бути і сварщик, і електрик, і інженер, і конструктор, і хто ти хочеш, а платить тобі ніхто не хоче. Я так думаю, що вони вже сплять і бачать, що по цього українця вже зробить кріпосним рабом, да, щоб уже аж нагайками його херачить. От. Ну, це повний звіздець. Ну, ви навіть не представляєте, як вони не хочуть платити. Це повний звіздець. А оця ось служба безпеки. Це служба, це взагалі нонсенс. Там цій службі безпеки це бивші менти. Так, друзі, там цій службі безпеки це всі бивші менти або ті, хто, ну я не знаю, напевно, так ненавидить і механізаторів, чи я. Це там таке скотське відношення. Ну, от в них в глазах ви все. Ви вже крадій. Може, він так і не рахує, але йому треба щось робити. Йому треба цьому директору щось в вуха вливати. От вони вливають цим директорам, що от в тебе все крадуть, в тебе все крадуть, от крадуть, крадуть. Вони вішають на комбайни камери, на трактори камери. От, дійшло до того, що вже в кабінах камери вішають, везде камери вішають, датчики різні тулять і тому подобне. Це по-перше, да? От. Потім приїжджають на поле, шманають комбайни, дивляться, щось шукають. Це щоб ти, типа, нічого не вкрав.
Так як, блядь, як на полі 35 агрономів, 35 старших, що ти будеш красти, тим більше в таке время і тому подобне. Ну, я думаю, що даже якби вкрали, даже, я не говорю, що вкрали, даже якби вкрали, наверно, скільки не вкрали, скільки платиться оцим усім, як би сказати, нахлібникам, да, як їх назвати, я не знаю, назвіть в коментарях, як їх назвати, що воно робиться. Даже не представляєте, як вони принижують механізаторів. Оця служба безпеки, як вона принижує механізаторів, як вони здіваються над механізаторами. Вони сують сурло своє везде. В глибину, да, почвообробки, в потері в якісь, десь кудись. В нього взагалі даже комбайнерського немає опита, а він суне туди своє сурло. От. Це повний звіздець. Мені пишуть в коментарях, тобі ніхто нічого не зобов'язаний, холдинги тобі нічого не зобов'язані і тому подобне. А кому вони зобов'язані? Вони нашою землею пользуються, вони людською землею пользуються, в смислі не зобов'язані. Далі підемо, далі підемо. А є частники, да, частники, які просто нанімаються в холдинги на роботу, комбайнами, тракторами і тому подобне. Сразу скажу, не всі, не всі. Але в основному це такі люди, які сплять і бачать, аби механізатору не заплатить. Аби механізатору не заплатить. От всякими правдами і неправдами. Нема грошей, нема грошей, не розрахувалися, не розрахувалися, от нема грошей, от нема грошей. А людині сім'ю треба кормити, людині треба комуналку платити, людині треба щось купити дитині, людині треба вдома, щоб щось було, щоб ну, щось їсти. Він поїхав, він працював, заробив, і йому кажуть, що немає, немає. По-перше, при чому тут, що мені не заплатили там? На роботу береш, шановний, ти, власник комбайна, ти. І ти повинен про щось думати, коли береш цю людину на роботу, тобто хоча б попередить, дивись, шановний, ми їдемо туди, туди, туди-то на працю, от якщо, от коли зо мною розрахуються там, тоді заплачу я тобі. От, а механізатор вже буде думати, погоджуватися йому на це чи не погоджуватися. І в ітогі виходить так, що нема, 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 а потім взагалі трубку не беруть і не платять людині за роботу. От дивіться, чи не так не сталося там так, що і там людині не заплатили, і в нього отак, отак безвихідь. От зима, праздники, да, йому не заплатили, або Бог його знає, ще щось там, там же все, що хочеш, може бути. Там же ж, ну, не, в цих холдингах за людей взагалі не рахують нас.
Я ще раз повторю, не у всіх, не у всіх, шановні українці, але в основному, да, це повний бред і тому подобне. От дивіться, мені, наприклад, ми відпрацювали в Тернопільській області в одного там чоловіка, ми думали, він порядний, так же ж балакав, так красиво розказував, так красиво все було, все прекрасно. Ну хоч до рани прикладуй. Ну, хоч до рани прикладуй. Да, на базі житло оборудоване, їжа спочатку була дуже хороша, потім уже нас голубцями тиждень кормили. Голубці зроблені, тиждень нам от нас тими голубцями кормили. Ну, менш з тим, навіть не за та річ. Але ми зробили жатки, комбайни, ми коли них працювали почти 2 тижні. Почали балакати за ремонт. Ой, та який же ж ремонт? Слухаєте, да? Слухайте. Та який же ж ремонт? Ви що, я ж весною за ці жатки заплатив тим, от, а тут по комбайнах який ремонт. Шановний, підожди, я при чому тут? Я до чого тут, що ти заплатив за ремонт цих жаток, весною. Я до чого? Він розповідає, що я з попередніми комбайнерами домовлявся, от так і так, а вони от-от не прийшли, от не одремонтували. Я при чому? Я робив, я виконував роботу, я повинен за неї отримати кошти. Правильно? Правильно. Але ж, ну, а з тим там ти розбирайся вже з другими. Як воно і що. І це ще проблема дуже велика, дивіться, да, в тому, що ми не складаємо трудовий договір. Але ж, ну давайте будемо розбиратися, ну, ти заїкнешся за трудовий договір, все, ти вже не треба. Прийде той, хто не, ну, без договору буде працювати. Той прийде, хто буде без договору працювати. І нас дуже багато таких комбайнери, хто дивиться. Дивіться, я вам кажу по своєму опиту, складайте договір. Без договору не йдіть працювати. Тому що буде, от колись, от, ну як би сказати, минає вас, от минає вас, от минає вас. Ну, колись буде і з вами таке, як сталося з нами. Що там не заплатили, там не заплатили, а ще по 3, по 4 тисячі, постійно треба дзвонити, дай грошей, дай грошей. От хлопці розповідають, так само є такі люди, що от треба дзвонити, дай грошей, ну, 3 тисячі, 5 тисяч кине. Ну, от людина заробила 200 тисяч, і він починає по 3 тисячі, по 5 тисяч скидувати. Ну, хіба це нормально? От об'ясніть мені.
Може, я в чомусь не прав, я не знаю, але це сугубо моя думка, я ні до кого, ні до чого не закликаю, не призиваю, але от дивіться, вже сталася трагедія, вже загинули люди. Да? От ці люди, я не знаю цього директора, я не знаю цього заступника Служби безпеки, да? Я не знаю та людина, що в лікарні, я не знаю цього робітника, що сталося. Але що ж його спонукало до того, щоб до таких дій, от дивіться, ну я ж вам ще раз говорю, що я не знаю, як би я поступив, ну, але знаючи, як в холдингах відносяться до людей, то, допустим, я його можу зрозуміти. Я ще раз говорю, що я не знаю всієї ситуації, що там сталося, але так, як відносяться там до людей, це неможливо. Це треба, я не знаю, ну, і влада ні на що не реагує, вони просто скинули все на місця і все. Вони просто там деруть налоги, згрібають налоги, от щоб їм, головне, налоги платили, і все. А ніяких регулювань зарплат немає, ніяких регулювань цін немає, ніякого, як би сказати, регулювання роботи немає. Ну, як людина до людини відносяться. От вони все скинули на ці холдинги, на частників, на тупо. І хто які хоче, такі зарплати і платить. Хочу плачу скільки, хочу плачу скільки, хочу плачу скільки. Немає взагалі ніякого. І немає упевненості, чи взагалі заплатять. Да? Немає цієї впевненості, що взагалі тобі заплатять за твою працю. І ще от говорять, частники теж пише мені в коментарях, ви бігунці. Шановний, в смислі бігунці? Ми що, кріпосні? От комбайнери що, кріпосні, вони зобов'язані сидіти на одному місці. Якщо людині щось не подобається, вона має право піти до іншого роботодавця. Чи ви прив'язали цю людину, чи як? От навіть мені теж кажуть, мені не подобалося, я пішов туди на працю. Я горілки не п'ю, не курю, я нікого нічого не крав ніколи і красти не собираюся. Роботу свою роблю, комбайн знаю, як його наладить, знаю, не знаю. Я ніколи не боявся комусь подзвонити і сказати, що я не знаю, підскажіть, ніколи в житті. От. А якщо я багато балакаю, от така пішла в них тенденція, ти якщо щось проти кажеш, щось вимагаєш, все, ти не такий, робітник уже не такий. От якщо ти, допустим, відкриваєш рота свого, щось кажеш, що тобі не подобається, або ти починаєш говорити за підняття якоїсь зарплати, або ще за щось, все, ти вже ну не такий, ти невигідний, все, хопа, він рот відкриває, вже не нагинає голову, як один казав, знаєте, чим мені вигідний отой і отой? Чим? Я скажу йому тут копати, і він буде копати. Треба воно чи не треба, він буде копати.
Отак розмовляють. Отакі треба. А такі, як відкривають рот, щось вимагають, щось требують, да, якусь заробітну плату свою, ну, такі невигідні. Треба, щоб мовчав, сопів дві дирки і все. Я вам скажу, комбайнери, трактористи, механізатори, ви пойміть, що ви заробляєте їм кошти, а не вони вам. От говорять, от вони дають тобі роботу. Так скоро дойде до того, от вони тобі миску супу дають. Я вибачаю, що, ну, такі емоції, але ви знаєте, вже фух, якось нас вже до такої степені вже гноблять з усіх сторон. Просто з усіх сторон гноблять. І зі сторони влади, потім оці власники, оце ну, як так можна відноситися? Людина, ну, працює, людина тобі заробляє кошти на твоїй же ж техніці. Тоже система штрафів оцих. І ти, опять же скажу, не всі. Накрився підшипник чи ще що-небудь. Ти не дивився — штраф. І куди він пожалується? Куди, от, допустим, я пожалуюсь? От він як не дивився? Ну накрився той подшипник, я що йому зроблю? Ні, все, ти будеш платити. І таке є. І скажіть, що нема такого. І таке є. Ти будеш платити. І куди мені поскаржитися? Нікуди. Куди? Де є яка організація, щоб простий робітник міг кудись поскаржитися? Все, все унічтожили. Ніяких профспілок немає. Ну нічого. Щоб ти кудись поскаржився, щоб якісь там, ну, а як не заплатять, приходиш в прокуратуру, кажеш, що там і отам мені заплатили, оте заяву, вони вам говорять, а докази є. Та єтішкін світ, я повинен докази тобі предоставити. А на що тоді взагалі ця прокуратура потрібна, чи ця поліція потрібна, щоб я докази ще приніс? Тобто я повинен їм все принести, щоб вони тільки так бумажечки пооформляли, потім поїхали бабла з того получили і мені сказали, що все нормально, пішов нахрен. Ну, тому що я так говорю, тому що така система, в мене немає грошей, я ніхто. Та либо хто приходить, вони дивляться, ага, на тебе, немає грошей, все, капець, це, ну, взагалі, не, ноль. Якось так, друзі. От така ситуація. І, ну, я ще раз говорю, я не знаю цих людей, я не знаю, що там сталося. Але от така ситуація, от така ситуація коїться. І я думаю, що далі ще буде. Я ще раз говорю, я нікого ні до чого не закликаю, ні, ну, це, я просто ділюся своїми думками. Це сугубо моє лічне, да, моя думка лічна і все. А ви думайте самі, тому що, ну, це холдинги, це повний звіздець. Але є й одноосібники отакі, що дуже багато землі, вони вже теж людей не рахують за людей. Там до вже від 5 тисяч і тому подобне.
Так що, друзі, якось отак. Давайте будемо жити мирно, давайте будемо людьми. Да? Тому що хоч в тебе там і рейндж-ровери, хоч в тебе лексуси, мерседеси, ну ти ж також людина. В тебе також є діти, сім'я, да? От тобі ж заробляють кошти, тобі оті громадяни заробляють кошти. І ти кормиш свою сім'ю. І так зневажливо ставиться до робітників, до оцих, ну це повний звіздець. І ти людина, і то люди, і в них є сім'ї, і він повинен кормити свою сім'ю, своїх дітей, дружину, да, стареньким батькам допомагати. Він повинен заробляти кошти такі, щоб міг прокормити свою сім'ю та людина, той тракторист, да, той комбайнер. І от таке зневажливе ставлення, от таке зневажливе ставлення, от таке невиплачення зарплат, от таке знебожіння і приводить до таких випадків, які сталися в тому агрохолдингові. Ой, ну про це можна дуже багато балакати, але на цьому і закінчимо. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам всього самого найкращого, щоб ми всі були здорові, щоб ми всі були, як би сказати, миру скоріше нам з вами. Да? І щоб нас рахували за людей нарешті. За людей, а не за скот якийсь, за, ну, я навіть слова в мене немає, за кого нас зараз з вами рахують тут в Україні. Все, будьте здорові, дай Бог вам здоров'я, миру нам усім. Скоріше закінчиться оце всього жахіття. Всім пока-пока.